Усім доброго ранку. Сьогодні ми приїхали на вулицю Європейську. Це район Макдональдса, е, житловий комплекс Атлант, щоб здати тут елітну однокімнатну квартиру п'ятдесят п'ять метрів квадратних на другому поверсі. Ну, про район розказувати вам нічого не буду. Все зрозуміло і так, все тут поряд все є, вся інфраструктура, зупинка. А наразі пройдемо і оглянемо нашу квартиру наживо. Так, і от сама квартира, бачимо ми, вона повністю вкомплектована новітніми меблями та технікою. Ось зараз ми її оглянемо. Такий функціональний коридор великий, гардеробна вісім квадратних метрів. Є стілажі, полки для речей та обуві. Тут така шафа. От, броньована а, дверь і дверь у санузел, який суміщений. Так, і тепер подивимось кімната. Кімната отака двадцять п'ять квадратних метрів, облаштована диваном, кондиціонером та телевізором. Так, з виходом ось бачимо ми з вікна вулиця Європейська. Так, і пройдемо, оглянемо далі. Отакий коридор. Суміщений у нас санузел. Суміщений санузел, ванна і туалет. Все нове, кахлі, все блищить. От і така п'ятнадцять квадратів. Величезна кухня також облаштована. Бачимо диван, вбудована пральна машина, величезний холодильник двохметровий і варильна поверхня, мікрохвильова піч. І тут у нас розташований двоконтурний котел на підігрів води та опалення. Маємо вихід отакий на балкон. Зараз так швиденько вам покажу. От такий балкон у нас. О, це вулиця Європейська, отам Макдональдс. Так, балкон десь десять квадратних метрів. І з іншого ракурсу. Зараз я вам з іншого ракурсу я вам покажу. От з іншого ракурсу. Так, дивіться. Ось така чудова кухня. Так що чекаю на комунікацію. Всім гарного дня!